Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Дорама, про яку я хочу розповісти, одна з небагатьох, яка припала мені до душі, і яку я передивилась іще раз. Красиво знята природа, дуже естетична приємна картинка, чудова якість зйомки, не фільм, а релакс, про що нам, власне, і каже назва «Ліс». Головні герої цієї дорами – дівчина-хірург Йондже та молодий багатий директор компанії Сан Хьок. Одного разу їх звела доля, вони мали неприємне знайомство один з одним, після чого з'явилося недружелюбне ставлення один до одного. Життя обох героїв йде своїм шляхом. Йондже працює в лікарні і після трагічного випадку її знімають з посади. Перебуваючи в подавленому стані, Йонджин йде до свого хлопця за підтримкою, але застає його за зрадою. Їй нічого не лишається, як поїхати працювати у маленьке село Мірьон. Там вона приходить в ужас від стану місцевої лікарні і вирішує все виправити, щоб її життя зовсім не рухнуло. Головний красунчик цього фільму Сан Хьок, топ-менеджер крупної компанії, прекрасний зовні, має блискучий розум і гострий інстинкт. Він за будь-яких обставин хоче досягти своїх цілей. Він бачить, що конкурент дуже зацікавився на перший погляд нікому не потрібною ділянкою лісу у провінції і, як справжній бізнесмен, хоче перехопити цей проект. Методом шантажу та розслідувань хлопець приходить до рішення відправитись до провінції Мірьон в якості рятівника. Заради придбання і використання лісових угідь Сан Хьок здає екзамен і вступає у спеціальний підрозділ служби порятунку. Дана історія не тільки про природу та бізнес. В дорамі присутня дуже красива і не менш естетична за природу романтична лінія. Доля знову зводить наших героїв разом, бо працюють вони в одному й тому ж селі. Більш того, вони випадково заселяються в один будинок на двох господарів. У кожного своя половина будинку для проживання, але зустріч неминуча, яка для обох героїв була не зовсім ліцеприятною. Наш бізнесмен веде подвійне життя, де у робочі будні він рятувальник, а у вихідні світська особа. На одному із заходів Йондже і Сан Хьок зустрілися випадково, і він представив дівчину як свою наречену. Сан Хьок вважає себе пупом землі, а такі люди просто так не змінюються. Йондже лікар, і у неї дуже високе почуття справедливості. Дівчина завжди хоче допомогти іншим, навіть якщо сама може постраждати. Тим часом Сан Хьок починає грати роль залицяльника, чим дуже вибішує Йондже. Їм разом приходиться вирішувати битові питання та негаразди, які мимоволі виникають. Порушуючи особистий простір одне одного, наші герої стають ближче. Життя йде своєю чередою, Сан Хьок працює у рятувальному підрозділі, не забуваючи про свої основні цілі перебування там, а Йондже лікує пацієнтів. І все наче добре, доки одного разу не відкрилася страшна таємниця. Тут і загадковий пожар, і психологічна травма героїв, забруднення довколишнього середовища, стала поступово відкриватись таємниця цього лісу, чому його так хочуть прибрати до рук.
Тут і небезпека головних героїв, замах на їхнє життя, також під роздачу потрапляють люди, які тісно пов'язані з Санхьоком. Сам Санхьок ледве залишається живим. До цього моменту він та Йонже вже по вуха закохані один в одного. Зустріч з лікаркою перетворила хлопця із пихатого гусака в романтичного героя. Але можна не сумніватися, що вони зі всім упораються. Фінал дорами виявився закінченим і повністю розкрив ті загадки, які були у сюжеті. Серіал легкий, не дуже замислуватий, тому відмінно підійде, щоб розслабитись в кінці дня. А з вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, просувайте українське і до скорої зустрічі у новому обзорі. Дякую!